О нуль шість сорок сім по всій території Китаю включили сирени повітряної тривоги. В цей час у Південній Кореї підняли в повітря літак дальнього радіолокаційного стеження та винищувачі. О нуль вісім тридцять вісім тривоги почали скасовувати. Спочатку о нуль шість сорок п'ять сирени почали лунати у Пекіні та в провінції Хубей. За кілька хвилин тривога поширилася уже на всю територію країни. Звук сирен означає загрозу ударів з повітря. У цей час необхідно пройти в укриття.
В П С Китаю повідомляють про підняття в Південній Кореї в повітря винищувачів і літака дальнього радіолокаційного стеження. Зокрема, о дванадцять нуль три у Теджоні злетів винищувач, о дванадцять шістнадцять у Кванджу злетів літак дальнього радіолокаційного стеження А п'ятдесят У П К С Р Ф з реєстр номером Р Ф п'ятдесят тисяч шістсот вісім, а в Теджоні у цей самий час ще один винищувач. Також о дванадцять сорок у Кванджу підняли в небо МіГ тридцять один К П К С Р Ф з реєстр номером Р Ф дев'яносто дві тисячі двісті п'ятнадцять, який може нести ракети «Кинджал».
Оновлено. О нуль вісім тридцять вісім тривоги почали скасовувати. В П С Китаю повідомили, що в Південній Кореї сіли літак Д Р Л С А п'ятдесят У В К С Р Ф та винищувачі.